До нас звернулися наші ніжинські хлопці, захисники з проханням придбати автомобіль. Вони його самі вибрали.
Ми її обирали самі, ми її дивилися і на підйомниках, і в гаражах, везде передивились. Повністю технічно справна. І в повній комплектації. Це що саме головне.
На ці потреби міська рада виділила кошти в сумі 220 тисяч гривень. І нами було придбане це авто, за що ми вдячні всім платникам податків, оскільки це авто придбане за кошти міського бюджету. Разом з цим авто ми передаємо такий ось потужний ноутбук, який вся Ніжинська громада працює заради нашої спільної перемоги. Разом з авто ми передаємо тут смаколиків для наших хлопців.
Це авто, я думаю, не одну життя спасе. А якщо хоча б одну життя спасе, то вже воно варто цього.